Були в мене у коморі гроші, були в мене.
Доброго дня, чоловіче. А йдіть сюди.
Що ще прийшла? Тут і самим нема що їсти.
Позолотіть ручку. Всю правду скажу вам. Що було, що буде, чим серце заспокоїш своє.
Йди звідси, ходять тут всілякі, а потім копійки пропадають.
Велику грошову ти маєш, а за малою плачеш та riдаєш. Дивись, а то втратиш свої гроші. Позолоти ручку мені. Ну, що ти такий позолоти, та всю правду ж тобі розкажу.
От як ти звідси підеш, так моє серце й заспокоїться.
Чекай, чекай, я ще прийду.
Ось дивлюсь я на вас, сусіде, наче ви щось як загубили. Третій день навкарачки своє подвір'я досліджуєте.
Та копійку загубив. Була вчора і пропала, наче корова язиком злизала.
А можливо, і злизала, он у вас скільки тих корів.
Та ні, не злизала. Я вчора цілий день вилами гній перекопав. Нема та й годі. Вибачайте, сусідко, немає мені коли з вами розбалакувати. Піду я краще на город, там вчора з жінкою картоплю копав, може, десь там і загубилась.
Та ви краще не шукайте, а города поляйте. Можливо, і гривня виросте.
Вам все усмішки, а мені велике горе, копійка ж пропала.
М. О, здравствуйте, Григорівна.
Здоровенькі були.
А ви знаєте, дуже цікавий оцей чоловік наш сусід. Чотири корови має, добрий десяток свиней. А копійку загубив, три дні шукає. Так і не знайшов.
А ви знаєте, його дружина мені жалілася.
Що?
Казала, три дні не спить.
Всю хату перевернув верх дном, всю клуню перетрусив, ту клятою копійчину шукає, так і не знайшов.
М, Так.
Так.
А ви оце звідки?
Як звідки? З ярмарку. Тож неділя сьогодні свята. Дивіться, скільки люду понаїхало.
А, так, так, так. Е, а ви знаєте, я, мабуть, також на ярмарок піду.
Угу.
Якусь нову спідницю собі прикуплю.
Прикупіть, прикупіть.
Так, добре, добре, давайте.
Давайте, давайте.
Їдем, їдем торгувать, та я в нове покупать.
Ой, здравствуйте, кумонько. Здравствуйте, голубонько. Тож присідайте, покидайте вже тую роботу. Неділя свята.
Та як же покинеш, коли скільки хазяйства на шиї, га?
Пішли б краще на ярмарок, та щось би собі прикупили.
Та за що, кумасю? Чоловік усі гроші збирає й ховає, збирає й ховає. Он, копійку загубив, вже третій день в хаті спокою нема. А ви оце з ярмарку?
Еге ж.
І що ви там гарного собі прикупили?
Та ось прикупила собі червоне намисто, коралі.
І що за диво то намисто? Ніколи такого не бачила. Ой, як же і мені такого намиста хочеться.
А ви оце е, у чоловіка грошей попросіть, попросіть. А то бачу, ви в цій сорочці вже стільки років ходите.
Ой, ваша правда. Та й спідниця в мене, жилетка на лаці, перед людьми соромно.
А оце ж попросіть та сходіть на ярмарок, щось прикупіть. А то в цих, в цій роботі та в цьому дранті так всі кращі літа й пройдуть.
Попрошу, кумасю, їй Богу попрошу.
Попросіть, попросіть, а я вже побіжу. Давайте. Бувайте.
Тітонько, тітонько, а йдіть сюди. Позолотіть ручку, всю правду скажу вам.
Та я позолотила, якби гроші мала.
Ой, знаю я вашого чоловіка. Ой, ну, хоч діточкам щось дайте, голодні ж.
Ну ось, молочка свіженького тримай.
Ой, красно дякую вам. Ой, Ну, тобі скажу всю правду. Була ти бідною, а стала дуже багатою.
Якби то,
Але ж зараз ти ще бідніша, ніж була. Ну, все в твоїх руках.
щось я вже нічого не второпаю.
Второпаєш, второпаєш на все свій час. Ну, красно вам дякую, тітонько. До побачення. Глечика поверну.
Що ти, чоловіче, як та хмара, не знайшов?
Та не знайшов. Зараз же неси мені мотузку.
Свят, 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 Господи, прости.
Полізу в керницю, може, десь там випала.
Сідай краще пообідай.
Давай сюди.
Куди сюди? На лаву чи що? Сідай вже до столу.
До столу не сяду. Скільки раз тобі говорив, не стели цю скатертину, заляпаю, потім прати, мило дарма витрачати, не накупишся на тебе. Тут і так копійка пропала.
Та забудь же, що з тої копійки?
Еге, забудь, копійка до копійки, то й гривня буде.
Хотіла тебе оце попросити.
Грошей немає.
Аби ж ти дослухав.
Та що слухати, коли грошей немає?
Казала кума, бачила намисто на ярмарку. Червоне-червоне, гарне пригарне.
Ох і господиню маю. Тут копійка пропала, а її намисто. Тьху!
Ну, чоловік так чоловік, за копійку вдавиться. Сказала, дай гроші на намисто.
Сказав, не дам. Он піди краще в погріб картоплю перебирай. Може, десь там копійка випала.
То йди й сам шукай.
От піду і пошукаю.
Що, кумонько, не дав чоловік грошей?
Ну, звісно, що не дав.
Що ж це його робити? Бо треба було трішки підластитися, гарненько посміхнутися.
Та я вже його і ласкою, і сваркою не дає грошей та й годі.
От скнара, га?
Кумонько, мені б хоча б ще один раз то намисто побачити. Так мені його захотілось, наче захворіла ним.
Захворіла?
І стогніть.
Ой, ай, ай-яй-яй.
Що? Що таке? Копійка знайшлася?
Куме, та яка копійка? Ось кумі погано, а вам копійка.
Погано мені, геть погано.
Погано ось, погано. Дайте хоч води.
Душить мене, давить.
То на ось води випий. Та не хлебчити так, і так води не вистачає.
Ой,
Куме, та як тут кумі погано, а вам води шкода. Знахарку треба кликати.
Грошей немає на знахарку.
ой,
А як кума помре?
Нехай тільки попробує, а хто ввечері корови доїтиме?
погано.
Треба знахарку, кажу, кликати терміново.
Та скільки ж говорити, грошей немає.
То я тоді сама приведу знахарку.
Ну, якщо ви такі багаті, кума, то беріть, то й ведіть.
От піду і приведу.
Гості в хату, гості з хати.
Давно я вас не бачив, сусідко. Що це ви, знову грошей прийшли позичити? Грошей немає.
А от і не вгадали. Я вам тут м, копієчку принесла, бо не можу я дивитись, як ви за тою копійкою туди-сюди, туди-сюди.
Спасибі. Бачиш, як людина переживає, а ти розляглася тут.
Ой, ой.
Ой, сусідко, щось ви геть занедужали.
Навіть не знаю, що зі мною.
Зате я знаю, злягла тут мені на зло, щоб я копійочку не шукав.
Ой.
То то добре, що я вам копієчку принесла.
Добре, добре.
Правда? І вам не потрібно більше її шукати.
Як це не потрібно? Одна копієчка вже є, ще свою знайду, та вже дві копієчки буде, так і до гривні недалеко.
Я не знаю, що робити вже. Що?
Ой, кумонько, голубонько, була я у знахарки, розповіла їй все. Вона вам допоможе. І я вам теж допоможу.
Як?
Десь у мене тут копійочка ось була, ось.
Угу.
Зараз я її підкину. Кум прийде, копійочку знайде і більше її шукати не буде. Куме, куме, а йдіть но сюди. Куме, а що он блищить таке?
Де?
О, ось.
Он блищить, он, он, он.
О, копієчка знайшлася. Хм.
Та це ж не моя копієчка. Ні, точно не моя.
А чия ж то копійка?
Та що ви, сусідко, в грошах знаєте? Моя копієчка була як сонечко блискуче, а ця якась крива та ще й щербата. Та ні, не моя копієчка.
Можна до вашої хати.
Ну мені ще тільки тут циганів не вистачало.
Я ось глечика принесла, красно дякую за молочко.
Та що ж це робиться? Ми тут сироватку п'ємо, а вона циганів молоком поїть.
А позолотіть ручку, всю
Ой.
Грошей немає.
правду вам скажу. Та я ж хотіла вам сказати, що на душі у вас, чим серце заспокоїте.
Добрий вечір, добрі люди.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Доброго здоров'ячка.
Доброго здоров'я.
Де тут наша хвора?
А ось, ось, ось хвора.
Ось, ось наша хвора, ось.
Ой.
То це та хвороба, за якою мені розповідали?
Так, так, саме така. І не забудьте, що вечором буде добрий могорич.
Зараз подивимось. Ну, що я можу сказати? Становище майже безнадійне.
А хто ж корову доїтиме ввечері?
І я сюди. А тут народу, що й ступнути нема де. Здравствуй, синочку.
Здрастуйте, мамо.
Ой, Ой, мама прийшла, а стільця для мами нема.
Ось сідайте сюди, мамо.
Божечко, син, а що це в тебе в хаті робиться? Га? Що це в тебе цигани в хаті?
Ой.
І жіночка в тебе щось геть охляла. Що це вона така якась жовтенька, якась така худенька?
Та захворіла, лежить он.
Та захворіла ваша невісточка, хіба ж не видно? А я тебе не питаю. Язикатих і ротатих не питаю. Я свого синочка питаюся.
То хіба ж не бачите, захворіла ваша невісточка.
Мама в тебе хозяйка. Ох, у мами і свині, і корови. А невістка повинна робити і пам'ятати повинна, із яких злиднів ми її вивели, на все село хозяйкою зробили.
Ой.
Та може із злиднів, та яка квіточка була. А тепер дивіться, в яких пошарпаних одежах ходить.
Та й то правда. Навіщо заміжній жінці купувати якісь наряди? Наряди грошей коштують. За ці гроші краще, синочку, п'яту корівку купити і трьох поросяток. Правда, мама каже?
Правду, мамо, правду.
Мама дурного не скаже. Одягатися потрібно незаміжнім дівкам. Ось я своїй дочці купила таке гарне червоне намисто.
Намисто, червоне. Ох.
Констатую падіння хворої прямо в агонію.
О, а може й борща зварити? Охляла.
Медицина тут безсила. Ось читала я в одному медичному трактаті, що якщо такій хворій на шию один раз хоч надягнути намисто червоне, їй одразу, одразу стане легше. А якщо надіти хустку нову, то взагалі одужає.
Ніколи про таку хворобу не чув.
Дивіться, дивіться, їй лише від одних слів краще стало.
Так робіть уже швидше щось, бо ж помре.
А як помре, треба наймичку викликати, щоб за свиньми та коровами та хатою доглядала.
А для такого господарства три здорових наймички потрібно. А я таку знайду.
Та побійтесь Бога, що ви таке говорите.
Ви не в своїй хаті.
Угу.
Та я вже й слова не можу сказати.
Та миріться, не сваріться.
Тихо.
Не дихає.
Не дихає.
Та швидше ж купуйте вже намисто та хустку ж.
Та де ж я його знайду? Ярмарок закінчився.
А я як у воду дивилася. Ось у моїй корзинці є і намисто, і хустина.
То давайте ж сюди.
Без грошей не дам.
Так рятуйте ж кому.
Гроші давай.
Відверніться.
Синочко, менше, менше, давай, менше.
Всі давай.
Ну, добре, так досить.
Досить, досить.
Так, давайте ж будемо одягати.
Ой, яка гарна жінка!
Прямо як на світ народилася.
Прямо чудо лікування.
Констатую добре здоров'я.
Хваліть, куме, Бога, що у вас жінка в доброму здоров'ї та така гарна.
Дякувати Богу. Моя копієчка знайшлася.